єВідновлення в Україні запрацювала державна процедура відшкодування за пошкоджене майно внаслідок російської агресії. До прийнятого в лютому закону з'явилася постанова Кабміну, що регулює порядок надання державної допомоги на ремонт пошкодженого житла. Для тих же, чиє майно зруйноване, поки напрацьовують механізм, пояснили в Чернігівській обласній військовій адміністрації.
Це буде окрема постанова, яка буде регулювати механізм компенсації за знищене житло. А порядок опрацьовується Кабінетом міністрів. І поки що немає, але я думаю, це питання одного-двох місяців максимум.
Ознайомитися з процедурою єВідновлення можна як на урядовому порталі, так і в спеціальному розділі «Дії». Є покрокові інструкції.
Першочерговим кроком для того, щоб громадянин отримав компенсацію, є подання інформаційного повідомлення в Державний реєстр пошкодженого майна, якщо таке повідомлення не подавалось раніше. Для подачі інформаційного повідомлення громадянин має зайти в мобільний додаток «Дія» та сформувати необхідний документ, або звернутися з відповідною заявою до територіального ЦНАПу, або звернутися до нотаріуса, який теж може подати інформаційне повідомлення від імені громадянина. Саме такі шляхи подачі цих повідомлень визначає чинне законодавство.
Далі ж потрібно відкрити спеціальний рахунок в одній з установ партнерів програми. Їх перелік теж можна знайти в Дії.
Також в Дії сформувати заяву на отримання компенсації. В цій заяві громадянин вказує основні відомості, а також інформацію про наявність документів, які підтверджують пріоритетне право на розгляд його заяви. Також до цієї форми додаються документи щодо нотаріальної згоди співвласників житла, якщо вони є. Після цього громадянин відправляє цю сформовану заявку в Державний реєстр пошкодженого майна, після чого йому також в кабінет має прийти повідомлення, що його заява зареєстрована та взята до розгляду.
Далі ж чекати прийняття рішення спеціальною комісією, за потреби надати комісії доступ до пошкодженого житла. Відшкодує держава лише те, що ще не відновлене, йшлося під час прес-брифінгу в Чернігівській ОВА. Сума компенсації не перевищуватиме двісті тисяч гривень. Є й умови, на що та де ви можете витратити кошти. Це мають бути, зокрема, спеціалізовані будівельні магазини, учасники програми «єВідновлення».
Кошти, які громадяни отримують в результаті розгляду заяви на свої електронні рахунки, можна буде використати виключно для проведення відновлювальних робіт, тобто це поточний капітальний ремонт, або на будівельні матеріали.
Ось і е, ці кошти також необхідно використати протягом року з дня отримання цієї грошової допомоги.
Для тих, хто вже відновив своє майно власним коштом, отримати компенсацію вони зможуть з репарацій, які колись має виплатити країна-агресорка Росія. Створений також державний реєстр пошкодженого майна. В Чернігові, зокрема, триває робота над його наповненням, повідомляють в міській раді. Вже внесено майже вісім сотень об'єктів. Роботу уповільнює не завжди коректна робота програми, йшлося під час наради в муніципалітеті. І приємна новина для мешканців пошкоджених багатоповерхівок, оскільки міська рада переважно коштом свого бюджету по периметру відновила багатоквартирні будинки, люди зможуть отримати компенсацію від держави на пошкоджені квартири, зокрема в поясненні дії йдеться. Якщо пошкоджений об'єкт в багатоквартирному будинку, при цьому зруйнований під'їзд, дах тощо, ви не можете отримати кошти на ремонт квартири. Якщо місця загального користування було відремонтовано, а квартиру ні, то ви можете претендувати на виплату в межах єВідновлення. На засіданні виконкому Чернігівської міськради двадцять третього травня затвердили склад комісії, яка розглядатиме питання компенсації. Вони, серед іншого, мають здійснити огляд пошкодженого майна, сформувати спеціальний чек-лист і на основі розрахунків, затверджених в постанові Кабміну, здійснюватиметься нарахування.